Це добре благословляти один одного, і я вас всіх благословляю. Доброго дня, і хотів би поговорити сьогодні на дуже цікаву тему. На тему, як врятуватися від відступництва. Як врятуватися від відступництва. Є таке слово «Анастасія», і переклад цього слова звучить як «воскресіння». А є дуже схоже слово. Звучить воно апостасія. І означає воно відступництво. Відступництво, яке, якому завжди передує надлом переконань. Апостасія. Відступництво, якому завжди передує перелом переконань. Через апостасію пройшло багато учнів, які були разом з Христом і які були разом з Ним. Вони пройшли через це, вони пережили цю апостасію, і нам про це повідомляє Євангелія і Новий Заповіт. Цей поворот у житті учнів не можна назвати ніяк інакше, як катастрофа. Це крах. Можна сказати, це все. І основа причини відступництва цих учнів, ті, які відійшли, які взнали про образ Христа, який Він відкривав їм, вони відступили. Їх шокувало те, про що говорить про себе Христос. Їх відштовхнули незрозумілі слова, коли Христос їм відкрив себе. Це не всі учні, які пройшли апостасію, і не всі ті, які відійшли від Христа. Це лише частина, про яких сьогодні хотіли, хотілося би поговорити. Але більше хотілося би поговорити про тих, які встояли, про тих, які не лишили Його. Давайте ми відкриємо Євангелія від Івана. Шостий розділ. Шостий розділ. Я буду по порядку читати, ви дивіться, будьте уважні. п'ятдесят п'ятий і п'ятдесят шостий вірш шостого розділу Євангелія від Івана. Ісус говорить для учнів своїх, які зібрались біля Нього, і говорить їм: «Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає, то кров мою п'є, той в мені перебуває, і я в ньому.
І далі, нижче по тексту, шістдесятий вірш, написано так: а багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли. Жорстока це мова, хто слухати може її. Що ж ти таке говориш, Христос? Жорстока це мова, хто слухати може її. Незрозуміло. Вони не зрозуміли Христа, вони не зрозуміли те, що Він відкриває для них. І це відштовхнуло їх. Це відштовхнуло їх. Колись їм було приємно бути поруч з ним. Вони ходили з ним, вони були поруч з ним, вони бачили всі дива і чудеса, які робив Христос, всі настанови, які Він говорив. Замість того, щоб попросити Христа пояснити, про що Він говорить, вони вирішили відректись від дивного рабина. Дивні речі. Всі були здивовані, і їм стало соромно, що вони разом з ним, що поруч із ним. Їхній вчинок з повним правом можна назвати відступництвом. Вони пішли, тому що не зрозуміли Христа. Вони залишили Його. Дивно, дуже дивно, знаєте, що Христос не кинувся за ними вслід і не почав їм кричати: куди ж ви, брати, учні мої? Залиштесь, залиштесь. Ні. Він не збирався силоміць утримувати їх. Кому неприємно бути з ним, він відпускає. Він дає право вибору людині. Тобі неприємно бути зі мною? Тоді йди. Він благоволить до смиренних і благоволить до тих, хто робить свідомий вибір бути з ним. Саме таке, саме такий дух Христа не пов'язувати, не примушувати людини до віри, до святого життя, але допускаючи різні спокуси, давати право вибору. Христос дає право піти або залишитись. Піти або залишитись.
Знаєте, коли людина обирає шлях піти від Христа, відріктися від Нього, він не кричить вслід тій людині і не каже: «Йди, свиня, до свого болота», або ж «Повертайся ти, пес, до своєї блювотини». Він з болем спостерігає за тим, як люди в своєму житті роблять неправильний вибір, роблять вибір на користь світу та гріха. Христос дивиться на відступників з болем. Чи то багатий юнак, який не захотів лишити всі свої матеріальні блага заради того, щоб піти за Христом. Чи то великий зрадник Юда, який свідомо вирішив зрадити Христа. І ніяк інакше. Біль у Христа викликає це біль. Але є дванадцять учнів, які поруч були з Христом. І цікаво, шістдесят шостий вірш, якщо подивитись, написано так: «І з того часу відпало багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус дванадцятьом: чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи, ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Господь запитав дванадцятьох. Запитав, чи не хочете й ви відійти? Він не бажав насильно нікого прив'язувати до себе. Він хотів, щоб ті, хто поруч з ним, вони зробили свідомий вибір у своєму житті. І сьогодні те, що ми тут з вами, це наш свідомий вибір. Чи вас хтось примушував? Думаю, що ні. Думаю, що ні. Це свідомий наш вибір. Христос дає вибір, Він відкриває себе, Він дає можливість обрати між собою та світом. Учні відмовились вибирати світ і підтвердили свою відданість Христу. Що ж втримало їх? Що ж втримало цих дванадцятьох з основної когорти учнів? Чому саме вони вирішили лишитись, а ті відійшли? Вони ж всі чули дивні слова рабина, які були незрозумілі.
Дехто був злий, дехто в непорозумінні. Хтось пішов, а хтось лишився. Чому саме ці лишились? Чому саме вони? Що тримало їх? Чому вони залишились зі своїм учителем? Цікаво, що якщо взяти такий приклад, знаєте, взяти морське судно. На морському судні є декілька якорів, які виконують свою функцію. Знаєте, так, що якщо скинути якор з корми, то він буде тримати судно, просто буде тримати. Але якщо будуть будь-які течії, знаєте, що буде відбуватися з судном? Його буде повертати в ту чи іншу сторону. Але на кожному судні є ще два якоря, які знаходяться спереду човна, на носі човна. Один з лівої сторони, а другий, а другий з правої. І коли спустити той чи інший, тоді судно під різними течіями не бовтає по сторонах. Воно стоїть прямо, воно стоїть рівно. Воно не хилиться наліво чи направо. В цьому тексті, в якому я побачив, є теж таких, знаєте, три основних якорі, три основних принципи, які втримали учнів і не дозволили їм залишити Христа. Любов до Христа. Любов до Христа. Це дуже сильний принцип, дуже сильне розуміння того, що змусило їх лишитися. Петро відповів за всіх друзів, за всіх тих, хто були разом з ним, абсолютно за єврейським звичаєм і відповів запитанням на запитанням. Подивіться в текст. Куди нам йти? Куди нам іти? Інакше сказати, з ким нам ще буде так добре, як з тобою, Христос? Це ж очевидно. Це очевидно, з ким нам буде ще так добре, як з тобою. Зізнат, послухайте, зізнатися в цьому, що з Христом найліпше, найкраще, немає нічого кращого, чим Христос, здатне тільки любляче серце. Здатне тільки любляче серце, яке істинно любить Христа. Петро мав куди піти. Петро мав куди піти, в нього був будинок на березі Галилейського моря. В нього була дружина, в нього була прекрасна теща.
Він міг лишити Христа, він міг куди піти. Брати Яків і Іван теж могли піти. Могли піти до свого батька Зеведея, вернутися в рибальський бізнес, займатися промислом. Матвій, йому теж було куди вертатись. Він міг зайняти дуже добру посаду на той час в податковій інспекції, збирати податі. Головне, щоб гроші були. Було куди піти. Але що роблять вони? Вони обирають Христа і кажуть, не може бути нічого ліпшого, ніж ти. Куди ж нам піти? Любов. Любов, яка була в серцях їхніх до цього рабина, до цього дивного вчителя. Ця любов не залишила їм вибору. Вона не лишила їм вибору. Вони не могли проміняти Христа на тимчасові земні блага. Цікаво, що ця розмова Христа з учнями відбулася за рік до його розп'яття. Два роки спілкування апостоли мали, перекон... мали можливість переконатись в чудових якостях Христа. Вони мали цю змогу переконатись, вони були поруч з Ним, і вони дивувались мудрості Христа. Вони дивувались і розуміли, що йому в мудрості немає рівних. Учні погоджувались, що він воістину більший за Соломона. Скільки ж вороги не намагались вловити його. І як же ж мудро Христос відповідав їм. Їх вражала глибина молитовного життя Христа. Вони бажали слухати Його молитви. І більше того, вони бажали навчитися молитись. Їх торкалося милосердя Христа до знедолених людей. Він не побоявся доторкнутися до прокаженого. Він зцілив старого, який тридцять вісім років страждав на параліч. Врятував від вірної смерті блудницю. Послухайте, він став щирим другом митарям і грішникам. Для багатьох це було незрозуміло. Але апостоли, які були поруч, вони полюбили його всім своїм серцем. Вони не могли забути тактовність Христа. Вони помилялись, Сварились, грішили. Він обережно і акуратно виправляв і наставляв їх. Їх захоплювала сміливість Христа. Він не боявся викривати книжників і фарисеїв. Він не боявся казати про гріх напряму. А це завжди несе свої наслідки. Але особливо їх вражала впокора Христа. Рівних йому за впокорою не було нікого. Він страждав та пішов на Голгофу за них, за їхній, за наш, за гріх всього Всесвіту. Впокорився, і їх це вражало. Матвія, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Іван Хреститель говорить, що він, Іван Хреститель говорить, що він не вартий навіть розв'язати ремінь його взуття. А що ж говорить Ісус сам про себе? двадцятий розділ Матвія, двадцять восьмий вірш. Христос говорить про себе. Син людський прийшов, прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Перед своїм, перед своїми хресними стражданнями він омив запилені ноги своїм учням. Він послужив їм, дав приклад. Як же ж можна не любити такого Христа? Як піти від Нього? І як піти від Нього? Так, любов не лишає іншого вибору. Любов в серцях цих учнів, вона не лишила їм іншого вибору, як тільки лишитися з ним. Другий фактор, який дозволив їм лишитись і зробити правильний вибір на користь того, щоб лишитися з ним, це пізнання вчення Христа. Петро продовжив. Петро продовжив. шістдесят восьмий вірш Євангелія від Івана, шостий розділ. Відповів йому Симон Петро, після того, як Христос запитав у них, чи не хочете ви піти. Симон відповідає, до кого ми підемо, Господи?
Ти маєш слова життя вічного. Під виразом слова життя вічного Петро мав на увазі, що Христос явно, ясно, зрозуміло доносив до них, як мати життя вічне. Яким чином набути його? Якщо уважно прочитати Старий Заповіт, знаєте, скільки раз в Старому Заповіті говориться про вічне життя? Хто знає, скільки раз? Один. Один раз в Старому Заповіті говориться про вічне життя. Книга пророка Даниїла, дванадцятий розділ, другий вірш. І то, це Даниїл говорить про те, що відбудеться в майбутньому. Скільки ж раз про вічне життя говорить нам Новий Заповіт? Скільки раз про вічне життя нам говорить Новий Заповіт? Мінімум сорок п'ять. І більше за всіх про вічне життя говорив Христос. Для людей, які оточували Його, люди, які були поруч біля Нього, для учнів своїх, Він відкривав вчення вічного життя. Христос. Христос відкрив спосіб набуття вічного життя через покаяння, через віру в Євангелія, через віру в Христа як особистого Спасителя. Покаяння. Воно потрібне всім людям, бо всі згрішили проти святого Бога. Ось чому нам потрібне покаяння, проти якого ми згрішили. Про це ясно сказано в Писанні. Римлянам, шостий розділ, двадцять третій вірш. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Зверніть увагу. Вічне життя неможливо набути без віри в особистого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Неможливо. Якщо ви приймаєте Христа, то й з ним і приймаєте вічне життя. Багато хто не розуміє і не приймає ясного і зрозумілого біблійного вчення. Христос відкривав про це учням. Вони пізнали Його, пізнали Його як Господа, пізнали те, що Він вчив їх про набуття життя вічного.
Володіння вічним життям пізнається по відношенню до Христа. Перше післання Івана, п'ятий розділ, дванадцятий вірш, написано так. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Дуже все просто. Хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має його, той життя не має. Петро це розумів і каже, куди ж нам піти? У тебе слова життя вічного. Він зрозумів те, про що вчив Христос. І ті, що лишились, вони також це розуміли, що немає іншої можливості. І це стримуючий фактор, який дозволив їм не піти від Христа. Розуміння того, чого вчив Христос. І останнє, за що хотів би говорити, що дозволило цим учням лишитись Христом, не піти від Нього, це віра. Віра у божественну природу Христа. Цікаво, шістдесят дев'ятий вірш, вони говорять, ми ж увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. Дві речі. Увірували та пізнали. Увірували в кого? В Сина Бога живого. Це зупинило їх, вони це все розуміли. У цих словах міститься велике сподівання. Велике сподівання на життя вічне, велике сподівання на спасіння. Крім того, віра апостолів, вона ґрунтувалась на ділах Христа. Вони були поруч з Ним, вони бачили. І завжди Христос закликав, Івана чотирнадцятий розділ, одинадцятий вірш, і закликав та говорив: повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. Другими словами, Христос каже, повірте, що я в Отці, а Отець в мені. Якщо не вірите цьому, то повірте тому, що я робив та роблю. За вчинки самі.
Вони багато бачили справ, які зробив Христос. Вони багато бачили див, які вчинив Христос. І їх не треба було переконувати, що Ісус є дійсно Син Бога живого. І їхній вибір, те, що вони лишились, не пішли з остальними, не дивлячись на те, що слова Його були дивні, вони лишились. Христос творив справи, які під силу лише Богові. Він втілив воду у вино в Кані Галілейській, нагодував п'ятьма хлібами та двома рибами дуже велику кількість людей, ходив бурхливим морем, владним словом миттєво заспокоїв, заспокоїв бурхливу стихію, зцілював хворих, зцілював прокажених, давав надію знедоленим, воскрешав мертвих, наказував бісам. Апостоли вірили свідченням Христа. Вони вірили свідченням Христа про Нього самого. Все те, що вони бачили і були поруч з Ним, їм вказувало на Його божественну природу. Отож, Христос запитав у учнів своїх, чи не хочете і ви піти? Любов до Христа, любов до Нього, розуміння вчення Його і пізнання вчення Його, розуміння і усвідомлення на сто відсотків, що Він син Бога живого, що через Нього набуття життя вічного. Це все зупинило їх. Вони лишились разом з Ним і сказали, що Христос краще. Друзі, що б ви не обрали в своєму житті, що б ви не обрали, неважливо, що це буде, але пам'ятайте та знайте, Христос краще. Бути з Ним краще. Давайте ми піднімемось на наші ноги та помолимось.
Дякуємо Тобі, Боже, за Твою велику любов та милість до нас. Дякуємо Тобі, що в Тобі є життя вічне, що Ти зрозумілий та відкрив нам вчення своє, і через Слово Твоє ми можемо пізнавати Тебе. Дякуємо, Господи, що Ти помер за всіх нас на хресті Голгофи. Дякуємо, що Ти зцілив нас від гріха. Допоможи нам, допоможи нам ніколи не відступити від Тебе. Допоможи нам завжди робити вибір на користь Тобі. Закарбуй в наших серцях, закарбуй в нашому розумі, що, що б ми не обрали, ми завжди пам'ятали та знали, що з Тобою завжди краще. Господи, благослови нас. Просимо в ім'я Твоє і для Твоєї слави. Амінь.